Всім привіт! З вами Стелс і Денуя. Це четверта серія нашого українського летсплея. І е, у цій серії ми підготували для вас щось новеньке. Так, Денуя, <clears throat> починаємо серію. Так, я почну з того, що зроблю приємне середовище для наших корів е, і для овець. Я е, е, назбирав трави до цієї серії, і сьогодні ми її тут порозставляємо. Так, ну коровам, мабуть, е, достатньо, бо е, <laughs> їм їсти нічого. А ось вівцям ще менше е, знадобиться.
Так, я за камнем.
Ти за каменем? Ага. Так, е, зараз, зараз не можу поставити. Стоп.
Якась проблема?
Ні, мені за...
Темніше є, темніше є, темніше є.
Тем...
Чи так мені кажеться?
Та ні, південь. Так, е, точно, я назбирав е, шерсті, і сьогодні ми нарешті зробимо флаг України. Так, так, я пішов за...
Прапор України.
Воу, круто. Ти вже зробив стільки кладки. Подвір'я буде скоро. Так, нам потрібно вісім е, синьої і вісім жовтої шерсті. Нам е, вистачає. Нарешті. Нарешті ми зробимо прапор нашої улюбленої країни.
Ти думаєш, точно хватить?
М?
Точно хватить?
Да, це точно, я вже підрахував, скільки там е, блоків треба вставити і... Опс. Добре, все нормально.
А,
Все нормально. Спок... Споко... е, спокійно. Так, і зараз...
а що?
О, ні. Я погано підрахував. Е, зараз бігаю за...
А,
ще за шерстю. Ну, майже, майже.
м,
Тут трошки е, осталось.
якийсь він став почти квадратний.
Раз, два. А?
Ну, надо його трошки більше видовжити. Чи якраз нормально?
Зараз е, все якраз нормально буде.
Так. М,
Все, прапор. Виходь. О, я впав. <laughs> Виходь, дивись.
Тепер в нас є прапор нашої рідної країни. А я добуваю дерево.
Я в тему сказав.
<laughs> Ну да. Так, е, тут у нас не виросло. Я думаю, треба розвиватися ще сильніше. А то ми тут трохи. А хоча у нас тут е, розвиток йде. Мені теж, е, тобі теж так е, здається?
Ну, не сильно.
Так, нам потрібні доски.
Так. Е, У тебе мікрофон почав лагати.
Ну, це в тебе лагає, а в мене на записі е, повинно бути нормально, так як записує прямо з мікрофона, а не з інтернету. Ну, не з того, що чує скайп. Упс. А чому ж я так сьогодні туплю? Я вибачаю. Що це було?
Ти вийшов?
Що це було? Мене викинуло.
Да. Я бачу.
Окей. Е, чому мене викинуло, я не знаю. Е, добре, повторюю свої дії.
Так.
Е, це було дуже.
Лаг звучено. Я там зробив кладку.
А? Щ...
Наше ти дерево злу- зрубав?
Е, зараз я зробив нам просто до флагу цей. Е,
О, все нормально, лаги не ще дійшли.
що це було? Чому мене телепортує? Тебе викинуло?
Я понял.
Ні, я, я спрашиваю. <laughs>
А все нормально, все, не звертай за увагу, у мене просто були проблеми.
М?
Просто були проблеми. Зараз їх вже нема.
Так, зараз я е, перезайду, в мене почались лаги. Зараз.
Так, вже наверное, що зараз проблем не.
А, так, я тут, все. От, от зараз не повинно бути лагів. Ти в мене не лагаєш, ніхто не лагає, значить, е, це означає.
Де я зараз? Щоб перевірити, чи лаги є чи нема.
Я щас взорвусь. Опс. Е, добре, ходімо спати вже. Е, зранку ти зрубаєш какао-боби і ходімо все, все ж таки спати. Тю. Е, це дуже дивно, у нас дивні речі коються з сервером. Ходімо спати все ж таки.
Е, я не можу лягти спати, тому я перезайду знову.
Фух. Якісь проблеми з сервером.
Так, ну. Так, сьогодні вроді. Вроді. Сьогодні начебто нормально. Е... Ти де?
Я сплю.
А, да, бачу. От сього... Сьогодні. О боже. Зараз наладилось, але не зовсім. Добре, на цій е, печальній ноті ми закінчимо нашу четверту. Четверту?
Частину. Так, так.
О, все, я ліг. Ну, ми закінчимо нашу четверту серію українського летсплею по Майнкрафту. З вами був Стелс і Денуя. Е, бувайте. До зустрічі.